Амінь. Христос воскрес! Високопреподобні духовні отці, дорогі во Христі, великі сини України, сини священника Євгена і його вірної дружини Марії, дорога родино, дорогі односельці, браті і сестри, коли хоронили великих синів України, які загинули на полі боротьби, один повстанський поет сказав такі слова: вони пішли у смерть, а повернулись в думі. Тепер уже ніхто не зможе вбити їх. І дійсно, зараз повертаються ці у думі, і повертаються ті, які мріяли бути на рідній землі похоронені, ті, які все своє життя віддали Богові і батьківщині. Чому, дорогі брати і сестри, Господь нагородив таким великим віком новопреставлену вірну дружину священика Євгена Марію? Та тому, що вона виконала найбільшу заповідь любові до Бога і батьківщини. Написано: люби батька і матір, і будеш довго жити, і буде тобі добре на землі. Їй було добре і тоді, коли вона страждала у польських тюрмах. Їй було добре тоді, коли вона на чужині, важко було прижитися, важко було усвідомлювати, що там на рідній землі проливається кров, гинуть невинні жертви диявольських комуністичних репресій. Її серце тремтіло від болю. Вона молилася, вона працювала, вона, як знаємо, сказав отець парох і написав прекрасні свої статті пан Мирон Бучацький. Вона була близькою співробітницею Степана Бандери. Один з синів Ярема був похресником Степана Бандери. Це непересічна родина. Я пригадую собі дев'яносто третій рік, коли я зустрічався з священником Євгеном, тепер вже, на жаль, покійним.
У лікарні в Мюнхені. Я з його серця, з його душі полум'яної, наповненої любов'ю до Бога України, і з його уст я чув цю полум'яну любов і його дружини. І, звичайно, що ми пишаємося такими людьми. Ці люди похоронені тут на рідній землі, уже вільній, у вільній, за яку вони проливали свою кров і свої сльози. Ми віримо, що та Україна, за яку вони боролися, незабаром повстане. Вона ще не такою, якою мріяли її бачити покійний священник і їмось Марія. Але вона такою буде, бо виростають нові люди, які виховуються на подвигах таких непересічних людей. Я знаю, нам важко усвідомити, але Господь сказав, що я відмірюю тобі сімдесят, а від сили вісімдесят років. Господь дав такий великий вік за те, що вона так багато страждала, так багато вона працювала, так багато вона жертвувала себе, своє життя для Бога, батьківщини і її дітей. І ми тішимося, що родина не захотіла, щоб її тлінні останки знаходилися там на чужині. І ми віримо, що цей, якого співробітницею близькою вона була, Степан Бандера, так само він повернеться з далекого Мюнхена, він повернеться на рідну землю. І ми віримо, що коли такі сини Коновалець, Бандера і інші повернуться, я думаю, що це буде початком нового процвітання нової української України, де щасливими будуть всі її діти, а не тільки бандити, злодії, посівальники. Хай Господь милосердний упокоїть душу нашої сестри, за яку ми молимося, у тому місці, де вже немає плачу, де немає зітхання, а де життя безконечне, де вічна радість, де вона з'єднається з тими полками, з тими сотнями, з якими вона молилася, з якими вона працювала для України. Там зараз у небі радість, бо я вірю в те, що так само сповняються на неї слова одного великого поета, який сказав: на одну квітку збідніла земля, на одну квітку збагатилося небо. Я вірю, що цією квіткою є новопреставлена Марія. Амінь. Христос воскрес!